Усім привіт, вітаю на каналі cryptovlaar і буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите лайк цьому відео і підпишетесь на канал. Давайте перейдемо до огляду ринку криптовалютного і також розберемо ще одну угоду, яку я вчора відкривав. Це монета Dimension. Вчора в вчорашньому огляді робив розбір. Ось, і, на жаль, по цій монеті вчора зловив стоп-лосс. Тут я виділяв ось дану зону інтересу, тобто sell to buy зону, блок. Ось, і після зняття ліквідності ось тут, а також перекриття 0,5 імбаланса годинного відкрив лонг. Ось так позиція виглядала на молодшому таймфреймі. Ось даний sweep ліквідності. І також тут вже сформувався певний shift, тут навіть вже сформувався confirm. Ось, і на відкаті відкрив угоду з ціллю на даний імбаланс. Ось, проте монета пішла вниз. Я говорив, що в принципі такий сценарій є можливим, але ризикованим. Ось, оскільки в нас знаходились ось тут рівні мінімуми, тобто ось дана компресія, і варто було, в принципі, цього і очікувати, що ціна піде знімати дану компресію. А давайте перейдемо до сьогоднішнього огляду. Сьогодні я також розглядатиму, в принципі, ті монети, і що і вчора. По біткоїну бачимо, що ми зняли buy-side ліквідність. Вчорашній день закрився тінню. Тобто це, в принципі, може сигналізувати нам до того, що розпочнеться корекція, де ціллю може являтися даний денний імбаланс, який ось тут знаходиться. Ось, проте. Також по тепловій карті ліквідації, ось в даному діапазоні 91 100, ой, 94 100 і 94 600. Тут також є певна кількість ліквідацій. Давайте перейдемо, якщо взяти за останніх 12 годин, то бачимо ось тут ці жовті лінії 94, 94 300, ну вже трішки змінилися, коли півгодини назад дивився, Трішки по-іншому виглядали тут ліквідації, але суті, в принципі, це не міняє. 94 рівно і 94 300. Це, ну, ось так. Трішки можна зменшити цю зону, діапазон. Тому, в принципі, є варіант, що ми підемо ще догори, знімаючи дану ліквідність і тим самим формуючи 3DP паттерн, ось, після якого тоді вже, можливо, ціна піде на корекцію. Якщо ж ціна не продовжить висхідний рух, тоді, в принципі, шорт можна розглядати після того, як ось на годинному таймфреймі ціна виконає ось тут shift. Тобто, якщо піде вниз, тоді корекція і можна розглядати шорт. Хоча, повторюся, контртренд — це завжди ризиковано. Ну, давайте одразу розберемо монету OM. Вчора я її також розглядав. І на даному таймфреймі тут також сформований імбаланс, тому я, в принципі, допускав, що ціна може піти на корекцію, на тест даного денного імбаланса. Ось на годинному таймфреймі виділяв вчора ось цінову неефективність ось тут. І, в принципі, готовий був розглядати шорт. Проте в моменті також я трохи засумнівався, оскільки у нас залишалися ось дані максимуми, ось дана компресія не знята, і, в принципі, я думав, що все ж таки, можливо, ми підемо ще за цією компресією. Ось на 5-хвилинному таймфреймі, в принципі, у нас сформувався чудовий сетап. Ось shift, ціна пішла нижче, після чого виконала корекцію. Від 5-хвилинного імбаланса ми отримали чудову реакцію. І можна було відкривати шорт з стоп-лосом за даний максимум і, в принципі, тягнути тут на зняття цієї ліквідності або просто там, в залежності від вашої торгової стратегії, а скільки RR ви переважно закриваєте позиції. Ось. Але я говорю, що в моменті я засумнівався, оскільки також тут не було, в принципі, свіпа ліквідності, ось і дані максимуми. Тому дану угоду пропустив. А якщо перейти до сьогоднішньої ситуації, то бачимо, що на 4-годинному таймфреймі у нас сформувався BPR.
І, в принципі, я також розглядаю, що варіант, що ціна отримає реакцію даного BPR. І якщо, наприклад, ми підемо нижче, закріпимось тілом ось нижче даного мінімума, то також готовий розглянути шорт із стоп-лосом за даний максимум, де таргетом для мене буде якраз таки денний імбаланс і зняття даного пулу ліквідності. Тут вийде 3 і 3R. Ось, в принципі, можна поставити приблизно сюди на зняття даної ось цієї всієї компресії. І в моменті дивитися, як ціна себе поводить. Якщо ціна впевнено буде провалюватись вниз, тоді можна take profit поставити нижче. Якщо ж ціна почне розвертатись, то в моменті можна поставити угоду в беззбиток або взагалі закрити. Тут вийде в районі там 2,3 R. Ну, це я повторюсь у випадку, якщо ми зараз закріпимось нижче ось даної лінії. Також не виключаю варіант, що, можливо, і підемо вище, пересвіпнемо, а можливо, взагалі ніякої реакції, в принципі, тут не отримаємо, і ціна піде ще вище. Ось. Давайте перейдемо до монети FET. Також її вчора розглядав. Бачимо, що наразі ми зняли sell-side ліквідність ось тут з даного блока і отримали реакцію від rejection блока на 4-годинному таймфреймі або на годинному це буде order block. Ось і в моменті також бачимо, що ціна отримала реакцію, після себе сформувала також rejection блок. І також я кілька хвилин тому вагався, чи відкривати позицію, оскільки ось тут ми сформували годинний імбаланс, і на 5-хвилинному таймфреймі ціна почала отримувати реакцію від цього імбаланса. Ось тут вже відбувся market shift. Проте, чому я не відкривав цю угоду? Тому що тут у нас також рівні максимуми, якщо, ой, тобто мінімуми, якщо на фьючерсному графіку ми їх зняли, то на спотовому ціна залишила рівні мінімуми. Ось і також нижче є рівні мінімуми, які також не були зняті. Тому я очікував на те, що ціна все ж таки піде вниз їх знімати, і тільки після того вирішив розглядати лонг. Ось, але в моменті бачимо, що в принципі ціна отримує непогану реакцію, йде вверх, але на шляху також ще одною причиною, чому я не відкривав тут лонг, тому що перша проблемна зона, яка в нас є на шляху, це 4-годинний імбаланс, від якого ми спокійно можемо отримати реакцію. Тобто RR 1,8 мене не задовільняв, ось тому вирішив угоду не відкривати. Розглядаю наразі сценарій 1, це що ми отримуємо реакцію від даного 4-годинного імбаланса і підемо нижче, якраз таки знімати ось ті мінімуми, про які я говорив, або якщо ціна не дойде найближчим часом до цього імбаланса, піде все ж таки на корекцію, то після зняття цих мінімумів тоді вже можна розглянути лонг якраз таки з ціллю на ось цей 4-годинний імбаланс, який знаходиться вище. Dimension, це якраз ця монета, по якій я вчора отримав стоп-лосс. Бачимо, що вже ось даний мінімум і ось цей ціна зняла. Залишається ще один мінімум, тому угоду розглядатиму лише після того, як ми виконаємо свіп, ось знімемо ліквідність, тільки після того розглядатиму дану монету. Ціллю поставив для себе ось даний пул ліквідності. Тут також є імбаланс, який ще повністю не був перекритий. І наступна ціль також даний максимум, ось даний пул ліквідності, також може для нас слугувати, в принципі, як таргет. Ну що ж, дякую усім за увагу і бажаю усім профіту.